Богом і чи повертається до нас образ Божий. Тому подумайте, ми зараз разом напишемо, ну, пізніше, і будемо малювати, що це святе святих. Василь Захарович дуже добре сказав, що ми дуже мало про це розуміємо, совість, і не можемо до кінця сказати. Хоча моя теза буде завтра, що у нас повинно бути дуже чітке розуміння совісті, тому що тільки християнство принесло це розуміння, тільки в новому заповіті зірвана ця завіса, яка розділяла святе святих від святилища, для того, щоб для нашого практичного життя це було якнайкраще. І ось дивіться, я зараз запрошую Ігоря, в нього день народження сьогодні, Старков, пройдись. Старий чи ні. Чому я нікого не поздравляю з днем народження? Нікого, послухай, Ігор, приходь сюди. Нікого. Чому? А що ти зробив для того, щоб народитися?
А, нічого.
Нічого? Це правда. І очі не вибирав, які будуть в тебе, який розмір ноги буде, чи які відпечатки пальців, нічого не вибирав. В Запоріжжі що будеш жити? Ні, будеш.
Ні, в Запоріжжі вибирав.
Вибирав народитися або в Запоріжжі?
Ні, я ж народився в Донецьку.
Ось, бач, не вибирав. Тому дивись, я поздравляю завжди з днем зросління. От якщо ти зараз, скільки тобі років?
52.
52 роки. Ну, ти став відносно от совісті більш чутливий чи ні?
Уже больше знаю, а чутливый.
Ось. А тепер дивіться, ви з себе смієтесь, послухайте. Але це дуже добре, Ігор, ти допомагаєш краще зрозуміти. Коли ти навернувся до Бога, ти більше відчував гріх, якісь там проблеми, що ти зростаєш, ніж зараз. Ось совість і ти – це якби рівні поняття чи різні?
Раньше я больше осознавал или сейчас?
Так. Відчував.
Или чего? Ну, наверное, раньше больше. Ну, как бы новое что-то. И грех. Я увидел, что такое грех. Сейчас надо внимательным быть просто, да.
Ось бачите, яку істину каже. Тому, Ігоре, зараз помолись, тому що ми так з днем зросління, і ти взросліший став. Тому зараз помолись, будь ласка, щоб люди почули, що у нас перерва буде 15 хвилин, не 16.
Добре, був добрий апетит, але через 15 хвилин всі повернулися. Добре, і ми помолимось також за Ігоря, за його здоров'я. Помолись ти зараз, щоб всі добре працювали над своїм сумлінням відносно до Бога, не просто до конференції.
Господь наш Бог, слава Тебе и хвала, Боже, благодарны Тебе за истины Твои, которые, Боже, показывают наше состояние пред Тобой. Просим и молим, Боже, благослови нас, чтобы мы ходили с чистой совестью пред Тобой, Боже, ибо Твоя кровь, Боже, осветила нас, очистила сердца наши для служения Тебе. Просим и молим, благослови быть внимательными, Боже, к истинам Твоим и применять их в жизни Твоей, своей. Во имя Иисуса. Аминь.
Аминь. С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, Игорь! С днем рождения тебя!